Короче, вот так вот. Никого ни хера толком нету.
Попри брак людей як у Сєвєродонецьку, так і в інших окупованих населених пунктах Луганщини, самопроголошений уряд ЛНР анонсує створення дилерського центру та точок продажу, де місцевим збуватимуть російську продукцію, виготовлену в Ульянівську. Щоправда, є проблеми з логістикою, каже керівник Ульянівського регіонального центру «Мій бізнес» Гайнетдінов. Проте в успіху першопроходців не сумнівається. А дарма. За словами керівника Сєвєродонецької ВЦА Олександра Стрюка, люди в окупації ледь зводять кінці з кінцями.
Купівельна спроможність у населення, яке залишилося в місті, досить, досить низька. Є категорія населення, яка знаходиться, так скажемо, на межі виживання.
І цим людям ульянівські підприємці хочуть продавати меблі, предмети інтер'єру, побутову техніку тощо. Натомість з окупованих територій Донбасу в зворотньому напрямку до Росії мають намір вивезти чавун, аміачні добрива, труби, агропродукцію. Кремінський напрямок на Луганщині.
ТРО, ЗСУ, морские котики Нацгвардии.
Невідомо, де саме і коли буде все ж таки прорив, а те, що він буде, ніхто вже сумнівів не має.
Жодні зуби дракона, жодні довжелезні окопи та заміновані лісосмуги не врятують окупантів від українських захисників. Про наближення контрнаступу на Луганщині розповів екс-голова Луганської ОВА Сергій Гайдай.
Ситуація, я думаю, що найближчим часом вона все ж таки буде грати вже на користь наших сил оборони, тому що ну і десь і техніка підходить західна, десь і резерви вже навчені прийдуть. Тому я думаю, що найближчим часом все ж таки ми побачимо певні зміни на користь наших сил оборони.
Про те, що на окупованих територіях зараз тривожно, в своєму телеграм-каналі повідомляє міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. А мирним жителям ТОТ Верещук радить поки виїхати до третіх країн. Головне, пише, зберегти себе і дітей. Без телефонного зв'язку, інтернету, а тепер ще й без газет окупаційна влада Сєвєродонецька врешті вирішила зекономити на пропаганді та відтепер випускає свій «Вєснік» накладом 1250 штук. Екземпляри не лише для сєвєродончан, їх розповсюджують у Лисичанську, Рубіжному та Кремінським районом. Для порівняння, в грудні минулого року для кожного міста видавався свій «Вєснік». Зокрема, в Сєвєродонецьку він друкувався у кількості 4 тисячі.